Доброго ранку, малята! Осінь з нами вітається. Давайте з нею привітаємось. Привіт, осінь!
Малята, а яка зараз пора року? Давайте відгадаємо загадку.
По полям, садах гуляю і дерева прикрашаю. Затягнула хмари проси. Здогадались, хто я? Правильно, це осінь. А які нам осінь принесла дарунки з саду? Дітки, в саду дарунки різні. І смачні вони, і корисні. В садочку гарно, мило. Гарні яблучки вродили. Давайте розглянемо яблуко. Яке воно за формою? Так, кругле. А якого кольору? Правильно, зелене. Яблука бувають зеленого, червоного і жовтого кольору. На смак яблука можуть бути солодкі, кислі, та вони дуже соковиті. Є у яблука подружка соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. За формою груша продовгувата, може бути жовтого, а ще зеленого кольору, а ще жовта з червоним бочком. На смак груша солодка. Що за паночка така, з гілки на нас вигляда? Синій сарафан на диво? Це красуня наша слива. Слива має овальну форму, синій або фіолетовий колір, на смак солодка або кисла. Дітки, а це що? Вишні спілі, соковиті, сонечком ясним налиті, висять на гілках рівненько, запашні й такі гладенькі. Вишня червоного кольору, має круглу форму, а на смак кисло-солодка. Дітки, з фруктів готують компоти, варять варення, джеми, печуть пироги, варять вареники, готують різні солодощі. Давайте пограємо в гру «Варимо компот». Треба покласти в кастрюлю лише фрукти. Будьте уважні. Ну що, починаємо? Діти, яблуко покладемо в кастрюлю? Так, звісно, це фрукт. А моркву? Ні. Чому? Тому що це овоч. Так, а груша – це фрукт? Так, тоді покладемо в кастрюлю.
А солодкий перчик? Ні, це овоч. Правильно. Нам він зараз не потрібний. Так, а це слива. Це фрукт? Правильно. Тобто ми її покладемо. А картопля нам потрібна? Ні, це ж овоч. Вона нам зараз не потрібна. А вишню покладемо? Так, вишня ж це фрукт.
Ой, дітки, який смачний і ароматний компот ми з вами зварили. І ще він дуже корисний. Молодці, дітки, ми з вами гарно попрацювали, а тепер треба відпочивати. До побачення, мої любі малятки. До нових зустрічей!